Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча у Чорному морі продовжують базуватися кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, які несуть на борту крилаті ракети оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Тому вкотре нагадую про загрозу нанесення ракетних ударів та правила поведінки під час повітряної тривоги. Дякую за те, що ви правильно реагуєте на ці заклики. На південному напрямку наші хлопці методично, методично і ефективно влучають у ворожі склади та командно-спостережні пункти. Ось і наразі знову декілька з них знищено. А отже, обрізаються управлінські та логістичні центри для постачання ворожих військ. Це не може не тішити. Поступово ворог буде вичавлюватися з південного напрямку. І це класнюче. Про підсумки цього вичавлення ми побачимо з вами буквально за певний час. І це відбувається фактично кожного дня. Ви знаєте, не маючи флоту, нам вдалося знищити флагмана Чорноморського флоту та ще кільканадцять кораблів російського флоту. І це рекорд. І це унікально для всього світу. Також, не маючи багато авіації, нам вдалося знищувати ворога і вдається знищувати ворога не лише у повітрі, а й на землі, ворожі літаки. І це вже далеко не одна ескадрилья. Пам'ятайте про це. Колись, коли почали вручати звання героїв містам, нашим містам, що дійсно билися і б'ються за нашу свободу і незалежність, разом з вами ми говорили про те, що до книги рекордів Гіннеса, до світової історії ми війдемо як нація героїв. І це саме так. Тому що в нас є найголовніше – наша мотивація і любов до батьківщини. Нам не треба було надавати команду і наказ на те, щоб чинити спротив російському агресору. Ми усі піднялися на цей бій. Нам потрібні були воєначальники і командири. І вони у нас є. Генерали, офіцери старшої, середньої та молодшої ланки. І найголовніше, у нас є наші бійці. Всі побратими та ті, хто долучений до оборони наших міст, селищ і нашої рідної землі. Тому разом з вами ми віримо та підтримуємо Збройні Сили України. І знаємо, що перемога буде, бо Україна понад усе. Ну і що стосується ще таких, знаєте, приємних новин, то бачимо, як на Росії починають вкидати наратив про те, що не зовсім добре їм, їхній армії тут, на українській землі.
Я розумію, що це може бути такою собі інформаційною спецоперацією, тому що багато з них до цього часу кричать, як холопи кричать за царя, не будемо йти вбивати українців. Ну що ж, спробуйте. Отут точно ласкаво просимо до пекла. Але вони, як кажуть, бздять. І вони бздять з самого початку, бо їх вбивають. І нагадаю, що я не радію смерті ворога. Я особисто тішуся, коли їх знищують. Тому що кожен знищений росіянин – це життя ще одного українця. Запам'ятайте це правило. До речі, експерти аграрного ринку кажуть про те, що має дешевшати гречка. Ну що ж, життя завдяки нашій армії починає налагоджуватися навіть у такий дуже скрутний і важкий час. Так, перемога не буде сьогодні і завтра. На жаль, і, мабуть, ще не післязавтра. Але те, що вона буде, ми ж це знаємо. Впевненості кожному з вас, віри в перемогу. Тому що за нами, а за нами наші діти і наші майбутні покоління. Люблю вас усіх, обіймаю, працюємо далі. Слава нації, смерть ворогам! Тримаємо стрій і до перемоги!